Доброго дня.
Розкажіть, куди вже постачали тепло?
Дійсно, погода різко змінилась, похолодання значне, і ми бачимо вже протягом трьох діб зниження, значне зниження температури, менше, середньодобова температура менше восьми градусів. І ми ще позавчора вирішили подати тепло в наші лікувальні заклади і в дитячі садочки. Вчора йшло вже масове підключення навчальних закладів по громаді, бо ми хочемо, щоб дітям було комфортно, щоб вони не хворіли і гарно вчились.
Рішення приймали відповідно до того, що температура вже впала за позначку нижче, ніж вісім градусів, правильно?
Ну, ми не чекали, щоб це продовжувалось три доби. Ми бачили прогнози і бачили, наскільки швидко вихолодають приміщення. А в дитячих садочках дітки проводять цілий день і є час для сну. Це також повинно проходити в комфортних умовах для того, щоб діти не хворіли. Тому ми заздалегідь прийняли це рішення, бо бачили, що раптового потепління не буде.
А коли вже буде централізоване опалення безпосередньо у квартирах?
Ви знаєте, наше місто таке трошки відрізняється від інших міст, бо в нас в основному всі перейшли на індивідуальне опалення. Кожна квартира має свій котел, і я вже чую по багатьох мешканцях Красилова, що кожен собі вже вімкнув опалення і проживає в комфортних умовах. Є декілька гуртожитків, але в них температурний режим ще досить комфортний, і ми от бачимо, що люди не нарікають на умови проживання, тому в цих декількох гуртожитках ще не розпочали опалювальний сезон.
А як готувалися до опалювального сезону? Робили якісь нові ремонти, оновлювали техніку?
Звичайно, тільки завершили минулий сезон, який був надважкий для наших комунальників, ми розпочали готуватися до вже наступного. Ми модернізовували котельні, закупляли нові котли, і от дійсно зараз вже краща ситуація, маємо генератори на випадок знеструмлення. Дійсно підготувалися і дуже сподіваємось, щоб держава-терорист не тероризувала нас так, як минулого року, щоб ця зима була трошки, не трошки, а хочемо, щоб вона була не така складна, як минула.
Ви вже зазначили про те, якою була складна минулорічна зима, але чи готові цьогоріч до можливих блекаутів або ж тимчасових таких відключень світла?
Да, ми вже знаємо, що наші сусіди терористи, інакше їх не назвеш. І ми готуємось до будь-яких сценаріїв, ми маємо запаси пального для генераторів. Завтра в нас сесія міської ради, ми передбачаємо кошти для комунального підприємства, яке подає централізоване опалення в наші лікувальні і навчальні заклади. Ми передбачаємо кошти для того, щоб вони закупили наперед пілети, бо в нас є багато котелень на твердопаливних засобах. Ми також виділяємо кошти для того, щоб ці наші комунальні підприємства працювали безперебійно, як водоканал, так і тепломережа.
А чи мають генератори, до прикладу, навчальні заклади, лікарні?
Звичайно, лікарня має декілька потужних генераторів для того, щоб пацієнти лікарні не відчували дискомфорту у разі знеструмлення. Лі- е, Так само і всі навчальні заклади мають на котельнях генератори для того, щоб навчання проходило дійсно в комфортних умовах. Ми вже навчились, на жаль, ми вже маємо досвід, але дійсно сподіваємося, що ця зима буде не така важка, як минула.